Вітаю усіх острів'ян, а також гостей нашого острова. Сьогодні на аукціоні дві срібні монети Канади. Ось зараз ви їх бачите, і це перша монета, карбована в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, і вона присвячена трьохсотріччю з дня народження дослідника Західної Канади Генрі Кельсі. І зараз ви бачите його, власне, з індіанцями, які дивляться на стадо буйволів. Величезне стадо буйволів. Це реверс монети, на аверсі монети королева Єлізавета Друга. Причому це був перший рік карбування нового портрету Єлізавети Другої в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Наступна монета так само срібна і, власне, присвячена сто сімдесят п'ятій річниці спуску на води пароплаву, який, який мав назву Фронтенак. І ви зараз бачите цей пароплав, який, власне, пливе озером Онтаріо. І на аверсі цієї монети так само Єлізавета Друга. Аукціон буде тривати три дні, як завжди. І, власне, посилання на цей аукціон ви знайдете в описі до цього відео. Щиро усіх дякую. Хочу побажати усім здоров'я, бережіть себе, своїх близьких, рідних. І хочу побажати удачі усім, хто буде приймати участь в цьому аукціоні.